Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку і вам, діточки! Дітки, а чи можете ви сказати, який зараз місяць? Як він називається? Травень, останній місяць весни. Сонячні промені все більше зігрівають землю. Прокинулися вже давно всі рослини, дерева, кущі, трави, квіти. Все частіше люди виходять на прогулянку до парку, у ліс. Ми насолоджуємося природою, краєвидами, дихаємо свіжим повітрям та милуємося красою. Та, на жаль, забуваємо про небезпеку, яка може зустріти нас під час прогулянки на природі. Чи здогадалися ви, про кого зараз буде йти мова? Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечних комах та плазунів, яких ми можемо зустріти на нашій місцевості. Отже, разом із рослинністю починають своє активне життя і комахи. Знайомтеся, це кліщ. Більшість кліщів живуть у ґрунті та прілому листі. Через малі розміри кліща його дуже важко побачити в природі. Але його укуси дуже небезпечні. Вони можуть переносити віруси та бактерії, які є збудниками небезпечних інфекційних захворювань. Частина кліщів інфіковані цими збудниками і при укусі передають вірус або бактерію людині. А чи впізнаєте ви цих комах? Давайте ми їх назвемо. Оса, бджола та шершень. Укуси цих комах можуть визвати сильну алергічну реакцію. Тож людям, у яких може бути алергія, слід бути дуже обережними. А ця комаха вам знайома? Так, це ж комар. Комарі – дрібні комахи, які здатні зіпсувати настрій влітку та завдати неабиякої шкоди здоров'ю людини. Комарі живуть по всьому світі, крім Антарктиди. Комарі полюбляють тепло та вологу, тому взимку в Україні ці комахи не кусаються. У великих містах вони часто селяться у підвалах багатоповерхових будинків, де зберігається волога.
Для більшості людей зустріч з комарем закінчується появою невеликого прищика на місці кусання, який червоніє та свербить кілька днів. Однак комарі можуть розносити і небезпечні захворювання. Серед них алергічні реакції, гепатит або лихоманку. Що ж робити, якщо вас укусила якась комашка? Запам'ятайте, перше і єдине, що ви повинні зробити, це ж відразу звернутися до дорослих. А вже вони зможуть вам допомогти або ж самі, або відвезуть вас в лікарню. Існує ще одна небезпека, яка чатує на людей у лісах, парках та біля водойм. Це плазуни, змії. В Україні живе 11 видів змій. Із них лише 3 є отруйними. Це представники роду гадюк. Гадюка звичайна, гадюка Нікольського та степова гадюка. Гадюки водяться поблизу боліт, у лісах, горах та на луках. Зазвичай гадюку можна впізнати за зигзагами на спині, ось таким характерним малюнком. Але існують і повністю чорні особини. Саме степова гадюка вважається найбільш небезпечною серед отруйних змій. Є ще змія, яка несе серйозну небезпеку для людини, не будучи отруйною. Це полоз. Ця змія є найбільшою у Європі. Полоз не отруйний, але він має надзвичайно агресивний характер. При наближенні людини він згортається кільцями і готується до атаки. Укус полоза може бути небезпечним через те, що він має аж 22 гострих зуба, і людина може втратити після укусу багато крові. Спина полоза забарвлена в темні тона сірого, чорного, бурого або вишневого кольорів. Черево завжди світло-жовте, хвіст довгий та тонкий. Як же вберегтися від укусів змій? Правило перше. Не рухайся. Якщо ви побачили змію, не робіть різких рухів і почекайте, доки гадюка не відповзе. Адже, як правило, змія просто не побачить нерухомий об'єкт. Правило друге. Одягайтеся відповідно. Якщо ви вирушаєте в місцевість, де потенційно можуть жити змії, вибирайте одяг, що захистить вас від укусів. Це довгі штани із цупкої тканини, високі черевики. Штани потрібно заправити в черевики.
Правило третє. Перевіряйте місце відпочинку. Щоб відлякати змію, перед тим, як сісти на траву, камінь чи колоду, пошурхотіть чи постукайте палицею. Правило четверте. Не торкайтеся неперевірених предметів руками. Змії часто ховаються в старих пеньках, копицях сіна, під каменями або стовбурами дерев. Саме тому цих предметів краще не торкатися руками, а користуватися ціпком. Якщо все ж таки людину укусила змія, то перш за все треба викликати швидку за номером 103, дати людині можливість не рухатися та пити багато води. Дітки, я сподіваюся, що з вами такого ніколи не станеться. Але якщо навіть станеться, то ви вже добре знаєте, що треба робити, і тому ходіть гуляти у парки, до лісу. Але пам'ятайте про небезпеку, і тому добре спочатку підготуйтеся, перш ніж йти на прогулянку. Попереду літо, і я бажаю вам прекрасного відпочинку на природі. І нехай вас оминають різні неприємності. А я прощаюся з вами, до побачення!